Розкажу я вам казочку про Снігуроньку. Жили на світі старий зі старою. Жили вони добре, та от тільки лихо не було в них дітей. Дуже журилися вони, що під старість вони самотні залишилися, та нічого не могли вдіяти. Тільки у них і радості було, що на чужих дітей дивитися. От якось сидять узимку вони біля вікна і дивляться, як на вулиці діти в сніжки граються. А сніг тільки випав, білий такий, пухкий. Закінчили діти в сніжки бавитися і почали з снігу бабу ліпити. Старий і каже: А що, стара, чи не піти й нам на вулицю? Будемо й ми бабу ліпити. Що ж, підемо побавимося на старості. Тільки навіщо тобі бабу? Зліпимо краще собі дитину з снігу, коли живої нема. І почали старі ліпити дитину з снігу. Зліпили тулуб з ручками та ніжками, доклали зверху круглу грудку снігу і зробили з неї голівку. Щасти вам у роботі, кричить хтось, проходячи мимо. Спасибі, відповідає старий. Що це ви робите? Та от, що бачиш, снігуроньку, сказали, а самі знову до роботи. От зліпили вони носик і підборіддя, зробили дві ямочки на лобі, і тільки старий зробив риску, ротик, як раптом з нього теплом війнуло. Дивляться старі, а з ямок на лобі виглядають блакитні оченята, а потім і губки малинові всміхаються. Нахиляє до них голівку снігуронька, як жива, ворушить ручками й ніжками в снігу, ніби немовля в пелюшках. Затремтіла стара з радості і кинулась обнімати снігуроньку. Ох ти моя снігуронько люба, каже стара, бере свою несподівану дитину і біжить з нею в хату. Росте снігуронька І щодень то все гарніша стає. Старий із старою не натішиться нею. І весело стало в хаті. Дівчата з села приходять розважати бабусину внучку, розмовляють з нею, співають їй пісень, грають з нею в різні ігри, навчають її всього, що та як у них ведеться. А Снігуронька така розумна, все примічає, все переймає. І виросла вона за зиму, як дівчинка років 13, все розуміє, про все говорить і таким приємним голосочком, що заслухаєшся. А собою вона біла, як сніг, очі голубі, як незабудьки, руса коса до пояса, і всі не намилуються Снігуронькою, а бабуся просто не натішиться нею. От, каже вона чоловікові, нам така радість на старість. Минула зима, засяяло на небі сонце весняне і пригріло землю. Скрізь зазеленіли трави і заспівали жайворонки. Почали дівчата танки по селу водити та пісні співати. А Снігуронька щось сумна зробилася. Що з тобою, дитинко моя, питає бабуся, чи не хвора? А Снігуронька відповідає: нічого, бабусю, я здорова. Зійшов останній сніг, зацвіли сади та луки, заспівав соловей, і всяка птиця, і все повеселішало. А Снігуронька ще дужче сумувати почала, і все ховається від сонця в холодочок. Як дощ та сутінки, вона веселіша. А якось насунула сіра хмара та й посипала великим градом. Снігуронька так зраділа йому, як інша перлином коштовним не була б рада. Коли ж знову пригріло сонце і град розтанув, Снігуронька заплакала за ним, та так гірко, ніби сама хотіла розлитися слізьми. От і весна минула. Настав Іванів день. Зібралися дівчата з села гуляти в гай. Зайшли до бабусі і просять її: пустіть з нами Снігуроньку. Бабуся спочатку не хотіла пускати, а потім подумала, може, розгуляється Снігуронька, і відпустила її з подругами в ліс на гулянки.
Прийшли вони в ліс і почали тут розважатися. Плели віночки, рвали квіти, співали. А коли закотилося сонце, дівчата розклали вогнище з хмизу, запалили його, і всі у вінках поставали одна за одною, а Снігуроньку поставили позад усіх. Дивись, сказали вони, як ми побіжимо, так і ти біжи за нами, не відставай. Почали дівчата стрибати через вогонь. Раптом позад них щось зашуміло і жалібно простогнало. Оглянулися вони, нема нікого. Дивляться і не бачать поміж себе Снігуроньки. Мабуть, вона сховалася, і розбіглися шукати її, та ніяк знайти не можуть. Кличуть, шукають, не озивається. Де ж вона поділася? Може, додому побігла, сказали вони і пішли назад у село. Але Снігуроньки і в селі не було. Довго сумували старий із старою та гадали, куди ж поділася Снігуронька. Чи лютий звір затяг її в дрімучий ліс, чи хижий птах заніс до синього моря. Та не лютий звір потяг її у дрімучий ліс, і не хижий птах заніс її до синього моря. А коли побігла Снігуронька за подругами і стрибнула через вогонь, раптом потяглася вона легкою парою, тонкою хмаркою і полинула у височінь.